Ми були в Липцях. Там у нас були активні штурмові дії. Е, <clears throat> Ми працювали в лісі. Це така перша от операція у нас в лісі, така масштабна. Сложність цієї операції, ну, була в тому, що вони знаходились, були вкопані, да, дуже сильно в норах і, ну, були сховані. І в норах вони, ну, знаходились по місяць, по півтора. І, тобто вони їм, їм скидали от провізію і все. Е, Плюс було в лісі в тому, що не така була активність F P V да дронів, але була більша активність ск- скидів і артилерії. Ну і в тому, е, що коли ш- ми штурмували, зачищали, ми забрали повністю ліс, там воз- ну, воз- ну, звільнили ну, от від противника, це е, е, було в тому, що це нори. Тобто в них от нори накопані там з, з тунелями, і, ну, треба було заходити от людям і, чи, і чистити, просуватися далі. Так що е, це була чуть-чуть, ну, ну, проблематика, але ми її вирішили. Знали, е, і особовий склад був от, от повністю натренований на цю, ну, от задачу, і ми заходили, чистили, ми там теж брали, ну, полонених, і ну, з- ну, по Липцям ми задачу виконали. Тобто ми зачи- зачистили ліс і передали цю та територію, ну, от, Силам оборони України. Тоді був наступ на Харків. Е, Та тоді, коли вони зайшли в Вовчанськ, е, пройшли кордон, і тоді в- у ворога були, ну, плани просуватися далі. Ми тоді нас перекинули на теж на початку була мені с- поставлена задача стабілізаційні дії на, на підтримку Сил оборони України. Але, ну, потім ми приїхали, ви- е, вивчили е, всю е, обстановку, во- во- ситуацію, спланували, і ми самі, ну, почали активні і, і, от, і, і, ну, і дії в лісі. І ми її успішно от виконали.